Капітально відремонтоване і оновлене штучне покриття майданчика для мініфутболу спортивного комплексу Національного технічного університету «Дніпровська політехніка» приємно тішило і милувало око своїм свіженьким смарагдовим кольором і гладкою рівною поверхнею, на якій приємно було не тільки пересуватися, але й поводитися з м'ячем. П'ять команд факультетів вишу дебютували на ній турніром з мініфутболу, який став першим видом спорту серед низки інших – волейболу, баскетболу, настільного тенісу та перетягування канату, традиційної чергової за ліком спартакіади вузу, яка щорічно проводиться згідно календарного плану.
В цьому році було проведено оновлення футзального майданчику і традиційно на ньому відкривається сезон цієї спартакіади. Побажаємо успіху всім та натхнення. Колектив кафедри фізичної підготовки та спорту ці тяжкі часи намагається підтримувати спорт, розвиток студентського спорту і прикладає для цього максимум зусиль.
Ми завжди приділяємо багато уваги спорту. У нас потужна кафедра, опікується перший проректор питаннями проведення таких спартакіад. Сьогодні він у відрядженні. Цього року, цей рок, рік не є виключенням. Ми розпочали сьогодні з футболу спартакіаду, трошки згодом будуть волейбол, баскетбол і всі інші види спорту.
Подібне обидва в унісон мовили у ході стислої урочистої церемонії відкриття змагань, подякувавши у першу чергу Збройним силам України за можливість навчатися і проводити такі турніри та побажавши усім успіхів і перемог у прийдешніх стартах, після чого на поле вийшли команди факультетів менеджменту та фінансово-економічного, які відкривали програму мініфутболу. А перший символічний удар по м'ячу виконала одна з представниць студентського самоврядування, які також тішаться турботою ректорату з питань підтримки, розвитку і розбудови фізичної культури та спорту у Національному технічному університеті «Дніпровська політехніка».
Мене дуже тішить, що, незважаючи на такий важкий стан, ми продовжуємо розвивати фіз- спорт, фізичну культуру, адже це потрібно популяризувати далі, підтримувати це. І у нас в університеті дуже часто ми проводимо спартакіади з різних змагань, змагання між різними університетами, що не може тішить, що ми це продовжуємо робити далі.
За підсумками турніру з мініфутболу третіми фінішували студенти факультету інформаційних технологій, другими стали їхні колеги по вишу і навчанню з електронно-технічного, а перемогу святкував фінансово-економічний факультет, який удостоєний кубка за звитягу, а команди призери грамот і медалей. Зрештою, все тільки розпочинається, попереду нові старти, здобутки і звершення. Втім, тих, хто програли, традиційно тут не буде, адже вузівська спартакіада – це у першу чергу можливість молоді, юнакам і дівчатам проявити себе на спортивних майданчиках, в іграх і баталіях, на деякий час відволіктися від важких подій сьогодення, цікаво і змістовно провести дозвілля.